Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сили спеціальних операцій знищили прифронтовий склад палива окупантів і нафтобазу. У ніч на двадцять сьоме жовтня підрозділи Сил спеціальних операцій завдали успішних уражень по об'єктах забезпечення армії Російської Федерації. Склад паливно-мастильних матеріалів і нафтобаза розташовані на тимчасово окупованій території Луганської області. Дрони С С О завдали ураження в той момент, коли цистерни були заповнені, що посилило ефект. Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних ударів ворогу задля пришвидшення зупинки його наступальних потуг. Президент Володимир Зеленський прокоментував ситуацію на полі бою. Зокрема, розповів деталі, які стосуються одного з найгарячіших зараз напрямків російсько-української війни – Покровського. Далі пряма мова.
Цими днями є хороші новини від наших українських десантників. Наша вісімдесят друга Буковинська бригада на Покровському напрямку. Дякую вам у Мирноградській громаді. І кожен такий результат на Покровському напрямку зараз це надзвичайно, надзвичайно складно, але надзвичайно важливо. І саме там проти Покровську росіяни зосередили основну свою ударну групу. Це значна кількість військ окупанта. Звісно, це дає складну ситуацію і в Покровську, в усіх сусідніх районах. Жорсткі бої всюди, і на підступах в місті, є Д Р Г в місті, і важко з логістикою, але треба і надалі знищувати окупанта. Треба і надалі завдавати росіянам якнайбільше втрат. Російські плани їхньої наступальної кампанії за десять місяців цього року вкотре були розвалені завдяки сміливості саме наших воїнів. І всі строки, які їм Путін визначав, російська армія не витримала, і це не вперше. Багато зроблено в рамках Добропільської операції. В цих районах є суттєве поповнення обмінного фонду для України. Я дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру, які воюють там, на Донеччині. Також в Куп'янську, на Запоріжжі. Все, все це допомагає нашим позиціям в дипломатії. Дуже допомагає загалом нашим відносинам зі світом. Завдяки вашій силі, українські воїни, світ надалі має силу, має мотив тиснути на Росію за цю війну, тиснути, щоб Росія була змушена цю війну закінчити.
Я також нагадаю, що напередодні у Генеральному штабі Зе Ес У заявили, що ситуація у районі Покровсько-Мирноградської агломерації та на Очеретинському відрізку Покровського напрямку залишається складною. Противник переважає у кількості і нарощує наступальні зусилля. Підрозділи Збройних сил та інших складових сил оборони України у визначених смугах продовжують вести оборонні, а також пошуково-ударні і штурмові дії, завдають ворогу значних втрат. За останні десять діб українські війська, які діють на Очеретинському відрізку, відновили контроль ще над двома населеними пунктами – це Кучерів Яр та Сухецьке. Лише за останні десять днів там знищили тисяча сімсот п'ятдесят шість росіян і сімдесят п'ять одиниць техніки ворога. Загалом трохи більше, ніж за два місяці загальні втрати ворога на Очеретинському, Добропільському напрямку становлять особового складу понад п'ятнадцять тисяч сімсот росіян і понад тисячу триста одиниць важкої техніки. Триває постійне поповнення обмінного фонду російськими полоненими для повернення з неволі наших захисників і захисниць. Станом на двадцять шосте жовтня українські воїни звільнили сто вісімдесят п'ять кілометрів квадратних і зачистили трохи більше двохсот території Покровського району Донецької області.
Щодо ситуації на підступах до міста Покровськ та безпосередньо в його межах. Воїни наших підрозділів, які виконують бойові завдання на цих ділянках, щоденно здійснюють комплексні заходи з метою стабілізації обстановки. Противник за рахунок використання міжпозиційного простору та просочування малих піхотних груп накопичив у місті близько двохсот військовослужбовців. У населеному пункті тривають стрілецькі бої, активно працюють підрозділи Бе Пе Ел А. Спроби ворога просунутися вглиб та закріпитися в міській забудові припиняються шляхом проведення контрдиверсійних заходів.
Українські захисники надалі виконують завдання з пошуку, знищення або взяття в полон російських окупантів, які намагаються інфільтруватися через бойові порядки, використовуючи чисельну перевагу, наголошують у Генштабі і додають. Бойові зіткнення на цьому напрямку відзначаються високою динамікою та інтенсивністю. У небезпечних і часом непередбачуваних умовах українські військові демонструють силу, витримку і відвагу. І це справді так. Тож нагадаємо собі про успіхи українських сил оборони, ті, про які говорив президент у своєму зверненні. Підрозділи вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади звільнили населений пункт Сухецьке у Покровському районі Донецької області. Під час штурмових дій українські воїни вступили у запеклий бій із противником чисельністю понад шістдесят осіб. Більшість окупантів ліквідовано і взято полонених.
Ну, е, бачимо, що наші військові поступово і послідовно продовжують, де це можливо, наступати на ворога, де є дірки в обороні російських окупантів, де у них є проблеми, знищують це і такими операціями, як ми бачили щойно, і такими операціями, про які повідомляли сили спеціальних операцій, коли ліквідовують оті військові потуги ворога. І, знаєте, неспроста ми з вами так довго оглядали ситуацію на полі бою, говорили про гарячий напрямок. Адже те, що відбувається на полі бою, воно буквально вирішує хід війни. І, звісно, ситуація для нашої країни зараз залишається дуже і дуже важкою, бо, на жаль, росіяни на деяких напрямках все ж мають просування, а там, де не мають, але цей напрямок важливий для них стратегічно або навіть у пропагандистському плані, вони підтягують величезну кількість ресурсів, як роблять це, наприклад, на Лиманському напрямку, хоча і на Покровському військові розповідають дуже схожі речі. Але загалом ситуація на фронті, попри ті виклики, які постають перед Україною, вона також і не така, як хотів би російський диктатор Путін. Володимир Зеленський, український президент, в інтерв'ю виданню «Аксіос» заявив, що українська розвідка виявила, що Путін таємно хвалився перед союзниками своїми, що Росія окупує весь Донбас до п'ятнадцятого жовтня. Це термін, який настав і минув. Росія не може цього зробити, у неї недостатньо людей, його сильні батальйони знищені. Сьогодні на полі бою ми залишаємося здебільшого там, де стояли протягом останніх двох-трьох місяців, заявив Володимир Зеленський. І е, сказав також, що українські військові повідомили, що Росія втратила триста сорок шість тисяч солдатів убитими та пораненими у двадцять п'ятому році. Це майже ідентична кількості, яку мобілізувала за цей час. Оцінки російських втрат зараз дуже і дуже різняться. Ну, але про м, якусь маніакальну любов російського керівництва ставити дедлайни, які не справджуються упродовж всього часу повномасштабного вторгнення, це, знаєте, це як обговорювати дуже риторичну тему, бо воно почалося ще з Київ за три дні, і зараз е, Донеччина, вона ж теж переносилася у часі, в принципі, так? Донеччина мала бути якось там До жовтня двадцять другого, потім до осені двадцять третього, потім до літа двадцять п'ятого, потім під час літньої наступальної кампанії, так званої, хоча ми розуміємо, що, ну, бої на фронті не припиняються, і от тепер уже до п'ятнадцятого жовтня, і цей дедлайн знову сунуть, і не можуть росіяни цього зробити, бо здається, що їхні слова роздуті більше, ніж справді їхні можливості є.